Дітки, доброго дня! Настав час фізичного розвитку. Сподіваюсь, усі готові займатися спортом. Тож давайте починати. Починаємо з розминки. Повороти головою вліво та вправо. Нахили головою вперед та назад. Ставимо ручки на плечі, виконуємо кругові рухи плечима вперед та назад. Розминаємо наші лікті, робимо кругові рухи вліво та вправо, вперед та назад. Ручки на поясі, робимо нахили тулубом вліво та вправо. Робимо нахили тулуба вперед з прогином назад. Піднімаємось з п'яточки на носочок. Зафіксували положення на носочках, тримаємось. Йдемо на п'яточках. Виставляємо п'яточку, носочок, тупочимо на місці два рази. Повторюємо вправу. Пограємо у гру «Сонечко та дощик».
Виконуємо вправи з гімнастичною палицею. Піднімаємо палицю перед собою. Притискаємо до грудей та підіймаємо над головою. Ручки прямі. Заводимо палицю за голову. Витягуємо палицю перед собою, ручки рівненькі, виконуємо присідання. Робимо випади з гімнастичною палицею. Права ніжка, ліва ніжка. Йдемо змійкою через перешкоди на носочках. Виконуємо стрибки через перешкоди. Виконуємо вправу на відновлення дихання. Вдихаємо глибоко носиком, видихаємо ротиком. Дітки, наше заняття з фізичного розвитку завершується. Дякую всім, хто долучився і був активним. Буду чекати вас на наступних заняттях. Тож на все добре. До побачення!